Аматерасу – велика богиня, що сяє на небі. Аматерасу – верховна богиня японського пантеону, богиня сонця та головне божество синтоїзму. Вона вважається праматір'ю імператорської династії Японії, тому її культ тісно пов'язаний із владою. Однією з найвідоміших легенд про Аматерасу є історія про те, як вона сховалась в небесній печері Амоно-Івато через жорстокі витівки свого брата Сусано. Коли вона зникла, світ опинився у темряві, і боги придумали план, щоб виманити її назад. Вони влаштували галасливу вечірку та поставили дзеркало перед входом до печери. Зацікавившись, Аматерасу виглянула назовні, і боги змогли витягнути її, повернувши світло світу. Її символ є сонячний диск, і саме від неї, за переказами, походить імператорський рід Японії. Вона вважається покровителькою гармонії, порядку та світла.